Білизну та спортивні костюми-трансформери для поранених військових шиють в одному із козятинських ательє. За словами його власниці Ірини, трансформером назвали, бо він розбирається на деталі.
Якщо не можна повернути, підняти, можна буде розстібнути блискавку і витягнути з-під людини. Футболочки в такому принципі, потім спортивні кофточки в такому принципі і штани. Розміри 50-52, а так 54-56. Ну, щоб могли вдіти всім.
До війни, каже Ірина, в ательє шили та лагодили одяг для дітей та дорослих. З 24 лютого переформатувалися. Почали відшивати плитоноски, підсумки та балаклави. Зараз, говорить, є потреба в одягу для поранених військових, тому взялися за це. Тканину купують у Хмельницьку.
Це в нас 100% катончик, щоб було людям комфортно в ньому лежати, щоб тканинка впитувала влагу, до тіла було приємно. Дуже багато замовлень. Наш графік понеділок, субота, але ми зараз працюємо без вихідних. Вихідні будуть після війни.
У цеху працює 5 швачок. Позаяк замовлень багато і аби встигнути виконати їх вчасно, процеси поділили. Допомагає і чоловік Ірини Олег. Він обробляє краї викроєних деталей.
Я зараз оверложу і збираю в общий вид вже цього костюму. Щоб наступний процес це вже буде брати швія, вставляти молнії і готувати до закінчення. Наша ціль одна – перемога. І ми все робимо для того, щоб ця перемога наступила як швидше.
Ці комплекти шиють на замовлення волонтера Сергія Сиваківського. Чоловік розповідає, ідея таких костюмів виникла після спілкування з пораненими військовими. Тоді, говорить, разом і придумали дизайн одягу. Суспільному на собі показує, в чому його зручність.
От уявіть собі, що в мене на руці гіпсова конструкція чи металева конструкція, там, апарат Єлізарова. Як одягнути через такий рукав? Не одягнеш. Тому ми передбачили такий варіант демонтажу одягу. Ми розстібаємо. Футболка має теж функціонал, як і спортивний костюм. Ми передбачили ще змійку спереду на футболку. Можливо, буде на пацієнта потрібно одягнути її просто як рубашку. Так само і спортивні штани, у нас повністю змійка є розбірною.
Собівартість такого костюма близько 600 гривень, футболка та білизна – 400. Сергій Сиваківський каже, викуповує костюми в ательє за донати, а далі безкоштовно передає шпиталям.
У нас є така частина людей, які віддали найдорожче, що вони мають, своє здоров'я для перемоги, і вони заслуговують бути в комфорті. Ми відправляли в Вінницький госпіталь першу партію і відправили частину першої партії в Інститут травматології. Ми шукаємо ті медичні заклади, де за показаннями більше хворих з травмами.
Одяг-трансформер тут шиють протягом місяця. За цей час передали 45 комплектів для Вінницького шпиталю. Зараз є замовлення ще на 25 костюмів та комплектів білизни у Київський госпіталь та стільки ж знову у Вінницький. Власниця ательє Ірина каже, було б добре, щоб ідею підхопили і інші колеги, бо замовлень дуже багато. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.